Ваше Блаженство, Еміненції, Преосвященні владики, єромонахи, сестри, брати. Я щиро дякую за це запрошення і вважаю це честю бути серед вами, серед вас. Немає сильнішого свідчення у світі, ніж те, яке дає чернець чи єромонах, який живе у молитві і променює правдивим миром і радістю. Згадаємо тільки образ блаженної пам'яті патріарха Любомира. Сьогодні у двадцять першому столітті нема більш радикального кроку, ніж те, коли дівчина стає монахинею. Це найбільш радикальний крок проти течії культури. Сто років тому ваші попередники і попередниці, монахи і монахині, стали в авангард нашого церковного життя поза межами України. Я хочу привітати вас разом з владикою Діонізієм від тих двадцять єпархій екзархатів, які є поза межами України. У вас є великі дари, про які вже згадував і блаженніший, і владика Діонізій. Ви є на загал молоді. Якщо подивитися на любе зібрання настоятелів в Америці, в Канаді, в Європі, в Австралії, я думаю, що їхній середній вік є на двадцять чи двадцять п'ять років вищий, ніж цього зібрання тут. Ви маєте за живою пам'яттю, за своїми спинами свідчення церкви мучениці, членів ваших згромаджень, ваших монастирів, які пережили Пасху, Господню Пасху нашої церкви, яка мала бути знищена. Ваше монаше життя було висміяне, видоптане. Однак Господь потужною рукою нашу церкву і ваші монастирі, ваші згромадження вивів, вивів з дому неволі. Ми з вами не маємо права не вірити.
І сьогодні цей жахливий час війни представляє третій Божий дар, велику можливість служити і свідчити. Ще ніколи світ не був таким українським. Ще ніколи Україна не була такою греко-католицькою. Ще ніколи, як сьогодні, не було, не було відкритості на вас і на тих, які ви представляєте, яких ви представляєте. Через те, що відбувається в Україні, через цей мученичий спротив наших братів і сестер, міняється політика, дипломатія, економіка, енергетика, харчування світу, екологія. Це є надзвичайний шанс бути сіллю і дріжджами у цих процесах. Є дуже гарні ознаки, які представляєте ви тут присутні. Ми всі радіємо, що ми виходимо, можливо, ширше в місійність і в, е, вириваючися з нашої бульбашки. Як гарно, що з молодого згромадження, яке формувалося лише чверть століття тому німкинями, монахиня з, звідки вони є? Та з міста. З Новояворівська. Що добре може бути з Новояворівська? І сьогодні ми маємо сестру Теодору як генеральну настоятельку. Наші сестри воплоченого слова чимраз більшим процентом є свого світового згромадження. Як вони прекрасно співали, як вони гарно служать в нас в Америці, приїхавши. Все попереду. Церква молода, має лише дві тисячі років. Світ має мільйони, мільярди років, християнство щойно почалося. І так як монашество було в авангарді нашого церковного життя сто років тому, я думаю, що Господь кличе і вас сьогодні.
Підняти очі, випрямлювати спини, як вже було сказано, йти відважно, так як ідуть ті, які віддають своє життя, молитися, жити в мирі, в радості і не сумніватися, що Господь вас вибрав, що порахував кожен волосок на ваших головах, і що наш Спаситель кличе вас до великого свідчення. Нехай Господь благословить цю зустріч саме таким духом, духом певності, що ви є частиною воскреслого тіла Божого, що Господь вас кличе до нового, до живого, до творчого, до свіжого. Нехай Господь благословить вас і всіх, яких ви представляєте. Слава Ісусу Христу!